Всім привіт! Дівчата, сьогодні знову буде розпаковка сайту Крамчик. Я вам показую ось такий конверт, тому що там на цьому сайті можна вибрати або ось такий пупирчастий пакет, і доставка буде вам коштувати шістдесят п'ять гривень, як мені в село, або в коробочці, ну, останній раз, як я замовляла, це десь коштувало сто, сто п'ятнадцять чи сто п'ять гривень. Тож я замовляю в такому пакеті, воно швидко приходить. Головне, коли зробили проплату, зразу скидайте Катеринки скрін, тому що проплата довго йде, я трішки там не скинула і там десь до вечора почекала, щоб мені відправили. Ну, це не, не, не так важливо, тому що я сама його не скинула. І мене питають, ваш заказ там ще, е, як його, актуальний, а я така, ой, а я заплатила, але не скинула е, скрін квитанції. Тож, моє замовлення було, ну, невеличке, як ви бачите, такий пакет містилося, тому що для бойківського язика я дозамовила ось такий бордовий, черво-, темно-червоний. Будемо з вами робити бойківський язик, і для цього він мені був потрібен. Тож, ось такий номер дев'яносто три двісті десять нам буде потрібний. Далі на пробу я взяла ось такий червоний, він прозорий. Прозорий. Такий прикольний. У мене є темніше, але такого в мене нема. Так, все по двадцять п'ять грам замовила. Наступний це в мене був теж в бойківську, я думала, ось такий рожевий, але трішки помінялося. нуль три сто дев'яносто три. І мені, до речі, подобається, що Катерина на своєму сайті викладає, ну, в Телеграмі, по крайній мірі, як кажуть, я бачила, що якщо партія приходить іншого кольору, то вона виставляє, що будьте обережні, то, тобто колір помінявся в партії. Номер той же, але <laughs> виробник трішки схибив з ко-, з кольором, додав більше або менше, і вийшла партія або ярча, яскравіша, або темніша. Далі стандартний в мене зелений ось такий, ой, п'ятдесят три двісті сорок. У мене є, але вже зовсім трішечки. Я дозамовила ще двадцять п'ять грам. Далі цегляний такий, як писалося. Цегляний, цегляний. Мені відсвічує, лампа, не бачу. Цегляний коричневий. До речі, в мене таких мало, таких кольорів. Все то синє, то червоне, то зелене, жовте, помаранчеве, блакитне. Таких кольорів, ну, мало, як і рожевих. Наступний був це ось такий блакитний, двісті тридцять три нуль двадцять. Я вам покажу зараз палітру кольорів. Я скоро палітру всіх кольорів, які в неї є на сайті, я замовлю собі. Такий блакитний. Мені здається, ми теж будемо його використовувати в язикові. Ось такий мені, знаєте, в мене е, ось такий є і п'ятдесятий номер.
Ой, зараз даже встану. Так, на око, ну от по відео ви, може, не сильно замітите різницю, але вона є. Цей синій такий синій, а це більше фіолетовий від... Зараз я вам... Фіолетовий уходить колір. Але ви це замітите, коли ви будете, може ось так, коли ви будете плести. І подаруночок. Подаруночок мені на цей раз поклали ось такий герб. Я, знаєте, я зараз е, цей, полізла в свої бісерні закрома <laughs> і пошукала всі, ну, може не всі подаруночки, які при замовленні мені клалися. Да, це не, це не всі, мені кажеться. Ось такі. Кожного разу таку якусь підвіску. Катерина, фокусуйся, Катерина ага, кладе. Це, мені здається, не всі я знайшла. Так.
Не тільки Катеринка кладе, а ще синочок у неї. А моя дитинка, <laughs> донька розпаковує ці штучки. Та він, здається, в відео наклейки клеїв, а в мене тут їх здирає.
Щоб ви розуміли, це не весь. Я не знайшла червоний, десь затягала вже просто червоний, там дев'яносто три, сто сімдесят, ну, от такий номер, але це не він, це ось цей номер. Е, <clears throat> просто звичайний червоний. Я не знайшла. І це, можна сказати, всі кольори, які я замовляла в крамчику. <laughs> Ну, рожевої палітри мені мало. Рожевої, такий, як кажуть, бежевої, тілесної. Мені палітри мало.
Мені подобається ця палітра синіх, і я хочу зробити таку силянку в, в градієнті від білого до такого темно-синьо-фіолетового, ну от як тридцять три нуль шістдесят. І це буде супер-пупер <laughs> круто. Хто хоче таку силянку, ставте лайк.
Дівчата мої, я вам раджу цей сайт, а ще раджу е, залишити хоч трішки мені бісера, тому що коли я буду замовляти, його не буде, я вам не буду радити. Е, ще забула сказати, що на цьому сайті можна замовити нитки, фурнітуру, стрічки для нашого бісероплетіння. Фурнітуру — це оці трубочки для браслетів. Ну і такі всякі підвісочки, які мені вам буде класти Катеринка та її дитина. До речі, як, як його звати, я не знаю. Йому привіт. Тож, дівчата, з вас лайк та підписка. Зустрінемось в відео, напевно, про бойківський язик. І до зустрічі. І тримаємось, бо що? Все буде Україна. Па-па.